У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про наслідки посухи для аграріїв. Миколаївщина серед шести областей в Україні, які найбільше постраждали від несприятливих для аграрного сектору погодних умов. Йдеться не тільки про втрачений врожай кукурудзи та соняшника, а й про складнощі майбутньої посівної. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 4 вересня, 1289-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Продовольча безпека країни – питання номер один для аграріїв, тим більше в умовах війни. І цьогорічний неврожай є серйозним викликом для сільгосппідприємців. Через тривалу посуху Миколаївська область у 2025 році зазнала значних втрат у сільському господарстві. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, практично весь урожай кукурудзи на площі близько 400 тисяч гектарів знищено несприятливими погодними умовами. Також втрачено майже половину посівів соняшнику, який є однією з основних культур регіону. Станом на серпень до територіальних громад Миколаївської області надійшло близько 700 звернень від аграріїв щодо збитків від посухи. 20% звернень – це від сільгосппідприємців і ФОПів, решта – від одноосібників. Про це кореспонденту Суспільного Федіру Бондару розповів перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Насправді ж постраждалих аграріїв більше, зазначає посадовець. Пряма мова далі.
Такі цифри, на мою думку, не в повній мірі відображають реальну картину по області. Я би звернув увагу, що посуха у нас не тільки в 25-му, а й в 24-му році, що такі несприятливі агрокліматичні умови продовжуються вже 2 роки, і ситуація значно гірша, ніж ті цифри, на які я вам зараз посилався. Але якщо ми говоримо відверто і смотримо на реалії, основна частина суб'єктів господарювання в агросекторі не будуть фіксувати ці збитки, тобто там, де знищений врожай або пошкоджений, і подавати їх. Це пов'язано все ж таки з оподаткуванням. Основна їх частина отримали податкові кредити і, відповідно, знищений, пошкоджений врожай приведе до коригування декларацій з ПДВ. І враховуючи, що на зараз чіткого механізму з виділеними урядом коштами, які можна отримати і розуміти розмір, немає, аграрії перестраховуються.
і не фіксують якраз знищений і пошкоджений врожай. Ми розуміємо, що за таких умов значно знизилась врожайність, да, загалом по культурам. Але що стосується найбільш знищених і пошкоджених, то тут варто казати про кукурузу, але це все ж таки більше якраз наша північна частина. Кукурузу можна казати про знищене пошкодження 100%. І соняшник мінімум на 50%. Оце дві культури, які найбільше постраждали. Але це ми кажемо, знову я вам кажу, із реально оперативних цифр, а не з тих, які подаються аграріями.
Найбільше від посухи постраждав Баштанський район, говорить Георгій Решетілов. Трохи менше Миколаївський, дещо краща ситуація у Вознесенському районі і найменші втрати врожаю у Первомайському районі. Щодо компенсації постраждалим від посухи господарствам, то на сьогодні дієвих механізмів немає, зазначає Георгій Решетілов. Слухаємо.
На зараз залишається діюча постанова Кабінету міністрів 885, але якщо не вдаватись в її деталі, вона не зможе значно допомогти аграріям. По-перше, вона не охоплює фізичних осіб. По-друге, вона обмежена в площах і в розмірі компенсації, тобто до 50 гектарів не більше і там 4700 на гектар, тобто не більше 235 тисяч на господарство. Там, де значно постраждали вони, воно не врятує господарство. У зв'язку з цим обласна військова адміністрація, Віталій Олександрович звернувся до профільного міністерства, безпосередньо письмово звернувся до Олексія Соболєва з ситуацією, яка склалась в області, описали ту проблематику з фіксації з реальним станом і запропонували те, що найбільш гаряче і необхідно для аграріїв розглянути можливість. Серед пропозицій я би звернув увагу, це пролонгація 579, це продовження пільгової ставки для так званих прифронтових територій, а мається на увазі території можливих бойових дій, активних бойових дій. Це збільшення обсягу, тобто аграріїв на новий сезон не вистачає обігових коштів і якраз питання стоїть перекредитування або збільшення об'єму кредитування по раніше отриманим. Це стосується донорської, тобто партнерської допомоги для аграріїв, ми звертали увагу, або форвардні контракти по основним операторам ринка. Тобто укладання форвардних контрактів зможе аграріям допомогти придбати насінневий матеріал, паливно-мастильний, добрива, щоб зайти в новий сезон.
Ми також просили розглянути можливість два аспекти: мінімальне податкове навантаження або його скасування в цьому році для постраждалих аграріїв, або перенесення сплати на 2026 рік, якщо держава, враховуючи бюджетоутворення, не зможе піти на крок скасування мінімального податкового навантаження. Що стосується по діючим крокам уряду, які не в повній мірі стосуються безпосередньо посухи, але ми обговорювали це при візиті міністра Соболєва на Миколаївщину. На зараз міністерство зосередилось і має підтримку уряду. Додаткова дотація для аграріїв прифронтових регіонів. Розуміємо, що це поки що попередньо, але на рівні обговорення і позиції міністерства це 1000 гривень на гектар обробляємих земель для прифронтових регіонів. Це на зараз якраз міністерство визначається з джерелами фінансування і готується до цього кроку. Із важливого, якраз прифронтові регіони у нас співпали з найбільшою посухою, це якраз території там Березнегуватської, Снігурівської і інших прифронтових територій, які у нас знаходяться в можливих бойових діях, де строки ще не закінчилися.
Зі слів Георгія Решетілова, прийнятих програм підтримки аграрного сектору на державному чи обласному рівні поки немає. Є діюча постанова уряду, але вона не наповнена реальними коштами і не вирішує проблему масової посухи. Про можливі рішення, які можуть змінити ситуацію, Георгій Решетілов сказав так, пряма мова.
Зібрані матеріали зможуть розглянути цю ситуацію як надзвичайну ситуацію регіонального або державного рівня, але на зараз показники кваліфікуючі значною мірою не вистачає. Якщо буде визнано надзвичайну ситуацію, це автоматично не дасть людям компенсації, але це дозволить підіймати питання в конкретних аспектах, обґрунтовувати розміри по додатковим дотаціям, субвенціям для постраждалих аграріїв.
Надія Іванова очолює господарство, яке теж зазнало збитків через посуху. Каже, сподівається на врожай нішевих культур, які допоможуть втриматись на плаву. Пряма мова далі.
Попередньо суми не рахувалися, але збитки зрозумілі, бо соняшник цього року, дякувати Богові, його не так багато, але якщо було менше, було б краще, бо він згорів. Просо згоріло, гірчиця теж. Якщо казати про коріандр, льон, то в середньому на круг все одно біля тонни ми отримали.
Для цього року це дуже задовільний результат, і при тій ціновій політиці, я сподіваюся, що якось в балансі воно буде витягувати. Скажу, що недобор був по зерновій групі озимій, яра група ще більш-менш зернова, ну, ячмінь. Ну, взагалі рік такий, яких давно вже не було. Спостерігається, давайте так, накопичення вологи навіть за зиму не відбувається. І в ґрунті немає ніяких вже залишків вологи, яка була. Адже, бачите, ми з вами спостерігаємо, що в цьому році вже в липні місяці навіть дерева опадає листя, тобто навіть на глибині вологи навіть деревам не вистачає для того, щоб навіть це листя було зелене. Ми розуміємо, що в орному шарі відбувається. Тобто посуха і зміни клімату, вони досить істотні і щось треба робити. Я розумію, що треба щось робити зі зрошенням, щось треба робити глобально, на дуже посухостійкі і жаростійкі культури переходити. Адже, от дивіться, вологи не було, трошки було вологи в травні, червень, липень, серпень, і вологи з неба немає на сьогодні, накопичення немає, на чому і як будемо сіятися, ще не знаємо. Да? І я розумію, що така ситуація по півдню Миколаївщині, по півдню України взагалі така тенденція є. Спілкуюсь з багатьма аграріями, і на сьогодні чим південніше, ближче до Херсонщини, Херсонщина, там взагалі втрачено, і подекуди аграрії навіть не косили озиму яру зернову групу, я вже не кажу про інші культури, які вигоріли вщент, і це велика проблема. Я розумію, що на сьогодні цю проблему на різних рівнях департаменти ОВА і Херсонщини, Миколаївщини, Одещини сьогодні є наради, триває діалог, що з цим робити і як хоча б послабити, якщо не якась грошова допомога, а хоча б послабити податковий тиск, звільнити від якихось обов'язкових платежів для того, щоб ці аграрії мали змогу рухатися далі.
Агроном Яків Пінчук працює у сільському господарстві з 2005-го. Каже, такого складного року з тривалою посухою навіть не пам'ятає. Всього один невеличкий дощ у квітні і критичний рівень вологи у ґрунті. Тож вже зараз переглядають свої плани щодо майбутньої посівної. Почуємо.
На наступний рік ми зрізали, грубо говоря, в половину об'єм посіву соняшника в пользу льону і коріандру. Горох додали. Ну, побачимо. Соняшника в цьому році було 540, на наступний рік буде 220. А там ще побачимо. Може ще доріжемо, може ще менше буде. Тому що, ну, це вже третій рік підряд соняшника на півдні України толком нема. Для Миколаївського району. Я не беру там, допустим, те, що йде за Нову Одесу, да? Тому що, ну, буває, я в ту сторону катаюсь, то я там бачу геть іншу ситуацію. Зовсім іншу ситуацію. Ось в сторону Одеси їздив на минулому тижні. О, там теж інша ситуація. Да, є отакі поля, є. Їх набагато менше, ніж тут. Тут, куди не переїдь. По праву сторону об'їзної дороги, по ліву сторону. Туди, в сторону Снігирьовки, там зовсім люди страждають. Гірчиця формувала всього дві насінини там в тих стрючках, і на тому все. Я так дивлюсь, що з кожним літом все гарячіше, все жаркіше стає. Розриви між дощами, вони стають більші. Але ж все одно раз в 3-5 років врожай якийсь є, тому що якісь дощі десь до нас прориваються, десь колись. А все-таки 3-5 років треба сидіти без врожаю, <laughs> на якихось запасах.
Зі слів Якова Пінчука, останній вдалий для аграріїв рік був 2021, напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Опісля були лише втрати техніки, складів, урожаю, звичної логістики. А тут додалися ще й несприятливі погодні умови. Надія Іванова далі.
Навіть ті, що сьогодні на Миколаївщині не обстрілюють, вони ще не оговталися від того, що було у 22-му, у 23-му. Адже фінансово це було дуже важко відремонтувати техніку, дехто залишився без зерносховищ і таке інше. Тобто ще й ця посуха, вона сьогодні додала у цю баночку таку накопичувальну тих проблем, які є сьогодні у аграріїв півдня. На сьогодні, якщо казати про мене, то я планую кредитуватися для того, щоб вчасно закупити насіння, ЗЗР, добрива, там, робити обов'язкові платежі за енергоносії, там, зарплатню і податки, для того, щоб мати змогу дочекатися кращої ціни і принаймні за рахунок ціни збалансувати недобір врожаю. Це страхування, яке дійсно працює, воно вартісне. І воно дійсно не дуже доступне і не має звички, адже це великий пакет документів для страхової компанії, і треба бути дуже уважним і брати юристів, щоб так страхуватися. Адже ми з вами всі розуміємо, що страхова компанія прописує, такі страхові випадки може прописати, як мороз нижче мінус 50 або жара вище плюс 50, і вже страхового випадку не буде. Да? Дуже багато мілкі, дрібним шрифтом написано, і дійсно на сьогодні нема загальна Української такої практики, нема впорядкованої практики страхуватися від недобору врожаю або загибелі врожаю. Якщо з загибелю ще якось більш-менш, то з недобором врожаю там дуже багато нюансів. Ну і ще те, що таке страхування буде достатньо коштовне, вартісне. І не всі аграрії, на жаль, на сьогодні, ну, особливо на півдні, собі можуть дозволити фінансово таке страхування.
Посуха вже стає звичним явищем для півдня України, зазначає агроном Яків Пінчук. Тож аграріям доведеться сіяти культури, які потребують менше вологи. І, звичайно ж, в пріоритеті зрошення сільськогосподарських земель. Важливою новиною для фермерів стало рішення уряду про виділення 34 мільйонів гривень для наповнення каскаду водосховищ Миколаївської області. Це дасть можливість забезпечувати полив наступного сезону. Про це повідомив на своїй сторінці в Телеграм начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.